У Сумах провели в останню путь старшого лейтенанта Романа Ганіченка. Командир першого стрілецького взводу першої стрілецької роти загинув тридцятого серпня в районі Кіндратівки Сумської області, повідомив представник центру комплектування. Після відспівування в Свято-Миколаївському храмі з чоловіком прощалися на Алеї Слави Баранівського кладовища.
Одним із сміливців, що став до зброї, був старший лейтенант Ганіченко Роман Олександрович, командир, командир стрілецького взводу. Роман за покликом серця захищав свою державу в лавах Збройних сил України. Він пішов на війну, щоб захистити свій дім, свою родину, нас з вами і нашу землю. тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, вірні військовій присязі в бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, старший лейтенант Ганіченко Роман Олександрович загинув.
Ми навчалися в Сумському вищому артилерійському командному училищі, разом випустилися. Потім судьба нас так повела, що прийшлось працювати в міліції разом, в районному відділі міліції. Звідти разом ми пішли навіть на пенсію. У нас, залишаючись бути вірним присязі, Роман з першого дня вторгнення повномасштабного став до лав нашого батальйону і виконував завдання. І так сталося, що він покинув нас, перебуваючи на бойовому чергуванні, саме на бойових порядках.
Враховуючи важливу роль у справі захисту України, її незалежності та територіальної цілісності, безпосередню участь в заходах, необхідних, необхідних для забезпечення оборони України, наказую нагородити відзнакою командира військової частини посмертно командира першого стрілецького взводу першої стрілецької роти старшого лейтенанта Ганіченка Романа Олександровича.
Кому можна вручити?
Мы знакомы больше тридцати лет, мы знакомы с его семьей. Романа знаю, когда ему еще семнадцать лет было. А такие говорят, что это светлая, такой, дуже світла людина. У него остался отец, мать, сестра, двое племянниц.
Добра дитина, сам з Пушкарівки, родителі оттуда, мама. А з мамою ми знайомі дуже хорошо.
Роману Ганіченку назавжди залишилося сорок сім років. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.